дванадцятого травня росіяни із артилерії обстріляли цивільну інфраструктуру Краснопільської громади. Внаслідок атаки ворога в одному з будинків загинув сімдесятирічний чоловік. Його дев'ятнадцятирічний син та сорокаоднорічний родич отримали поранення. Ввечері дванадцятого травня росіяни вдарили по житловому сектору Білопілля. Один із снарядів влучив у будинок і зруйнував стіну помешкання. Господарку оселі тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року народження, яка в той момент спала у своїй кімнаті, частково засипало будівельними матеріалами.
Пару днів було ще більш-менш спокійно, але вчора вечором також прилетіли гради у приватний сектор. Е, є руйнування, руйнування е, безпосередньо будівель, тому що влучили у житловий будинок, де там бабуся маломобільна відпочивала, тому це дійсно була така ж проблема велика. Слава Богу, що бабуся лишилася жива. А так нічого. Зараз працюємо і над ліквідацією наслідків.
Рятувальники Де Ес Ен Ес вивільнили жінку з-під завалів. Медична допомога бабусі не знадобилась.
З Білопілля та Ворожби триває евакуація населення. Як розповів голова Білопільської громади, виїзд не примусовий.
Працівники Білопільської міської ради наразі приймають заяви від всіх бажаючих евакуюватися. Люди йдуть, записуються, потім буде визначено там черговість, записується кого, умовно, побажання, хто Суми, хто Київ, хто там ще може десь, десь далі трошки. І таким чином і на завтра буде визначено час, місце збору, людей будуть, люди будуть доставлені у більш безпечні місця проживання.
Люди, які евакуюються до Сум, мають можливість отримати продуктові набори та мінімум раз на день гаряче харчування.
Ми говоримо зараз за місця компактного проживання, там за гуртожитки. Якщо це люди з інвалідністю, чи там є, ну, діти малі, то по, по можливості будемо надавати, чи будуть надавати саме е, окремі е, помешкання. Якщо там одинокі люди, чи то це, як правило, будуть е, Місця загального користування десь там, можливо, на десять, на п'ятнадцять чоловік.
Угу. За словами голови громади, кількість бажаючих змінюється в залежності від безпекової ситуації.
Якщо два дні перед тим було е, більш-менш, умовно, умовно кажучи, тихо, то активності не було. Вчора вечором знову прилетіли гради. І, звичайно, розуміємо, що знову активність підвищилася, і тому кількість тих бажаючих евакуюватися збільшилася.
Окрім Білопілля та Ворожби, евакуюватись також можуть і мешканці прикордонних сіл.
Оскільки з рішенням оголошено про евакуацію із конкретно визначено Білопілля та Ворожба, але разом з тим, перед тим, що було оголошено евакуацію п'ятикілометрова зона, тому автоматично люди, які проживають у п'ятикілометровій зоні, вони також мають право звернутися і для того, щоб евакуюватися.
Новини С Т С. До Дня матері три жительки Сум та мешканка Новосоровицької громади отримали відзнаки Президента України «Мати-героїня».
Присвоїти почесне звання мати-героїня Щетині Раїсі Дмитрівні, матері десяти дітей.
Головне, багато вам років життя щасливого, бо багато у вас дітей, тому і щастя багато. Хай у них буде таке щастя, як і у вас.
Від мами, від усієї нашої родини хочу подякувати, звісно, нашому президенту Володимиру Олександровичу, вам, Володимир Миколайович, вам, всім-всім, хто не байдужий до мами, до моєї, до, до нашої родини.
До вашої родини.
Велика подяка і низький уклін.
Для нашого народу слово «мати» – це найважливіше в кожній сім'ї. Вона створює родину, вона її підтримує, вона її веде, вона її виховує, виховує тих героїв, які сьогодні боронять нашу країну, наш народ.
Відзнаки також отримали Ірина Птащенко, мати шести дітей, а також Оксана Носіловець та Тетяна Горобченко, які виховують по п'ятеро дітей.
Дії, вчинки.